Всім привіт! Вітаю на каналі. Я зараз збираюсь їхати у SkyMall і знімати вам шопінг-влог. Я сьогодні у ось такій сукні, я щойно її пофоткала. Така пухнаста, ви бачите, класна. У мене там ще светрик лежить із такої самої тканини, <laughs> шуба one by one. Коротше, шуба, у якій я була, біла десь там. Коротше, фоткала ось цей комплект, сукня та светрик. Це від українського бренду Lilaf. Я для них знімаю відео у Інстаграм, тому можете переходити у Інстаграм. Тут 40% ангори, реально класна, тепла сукня. Я вам потім покажу її у повний зріст. Мені вона прям дуже сподобалась. І ще подивіться на мою ось таку композицію. Просто взяла одну гілочку, там ще вона з бантиком таким, попросила її розрізати вдвоє, щоб вона була така більш коротка, у крафт-пакет і все. І ось так я фоткалась. Фотки будуть у Інстаграм, я не знаю, хоча не знаю, я їх вже опублікую до моменту виходу цього влогу у неділю, вони вже будуть у профілі. Я тепер із цієї сумки прикладаю все у цю сумку, іду знімати шопінг-влог, тому що ця завелика для того, щоб ходити з нею по магазинах. Тут ще й такі гілочки, я з нею фоткалась, вона більш така, ну, <laughs> чіпляє увагу, плюс сюди гілочки поміщаються. А ця вже більш практична. Це Reserved, це бренд Poel. Ну, якраз бежева також мені підходить. Я зараз у Oysho і міряю тут один <laughs> єдиний лук, але який? Подивіться на ці Moon Boots. Дуже зручні, хочу сказати, і теплі. Ну, звичайно, по місту, чесно кажучи, я по них не ходила. Хоча можна і по місту, в принципі, чому б ні. А кудись на відпочинок. Ось така шубка, дуже класна, досить щільна, м'яке хутро, і вона зручна тим, що у неї тут кишеньки і у неї капюшончик. Рідко у яких шуб буває капюшон. Ось так вона виглядає. Можливо, я би ельку приміряла, хоча не знаю. Гарне хутро, гарний такий колір. Вона на блискавці. Я не дуже полюбляю шуби на блискавці, але тут вона не так помітна. І в мене тут гольф, такий, знаєте, тканинка, як на флісі. Ну, вона не така, як звичайний трикотаж. Вона тепленька, і є ще такий коричневий і такий чорний. Я вирішила приміряти молочний. Лосинки ось такі, вони прям з хутром.
Так, фокусуйся. Прям, ну, дуже теплі, гарний відтінок. І до них є абсолютно у такій же тканині кофта, просто на блискавці, але я вже вирішила з гольфіком поміряти. Кажуть, що ці <laughs> лосини кошлатяться, повкриваються ковтунцями. Я не знаю, я їх собі не брала, не міряла, але ті дівчата, у кого вони є, деякі кажуть, що так, можливо, можна прибрати машинкою від ковтунців і все буде в порядку. Не знаю, так, зараз вони шикарні. Ось такий в мене лучок гарненький. Шубка була у розмірі М. Ось, будь ласка, 4600. І цей гольф також М 1300. Тут загалом поліестер, але є такі тканини ніби із поліестру, такі утеплені, які дихають. Так, і ось така кофта. Вона із такої самої тканини, як і ці лосини. Є такого кольору, як лосини, але без капюшону. Я захотіла приміряти саме з капюшоном, а з капюшоном тільки у чорному було. Ось так воно виглядає. Класно, можна просто з джинсами. Вона також на хутрі. Так, це я кишеньку показую. Так, де тут хутро? Ось, бачите, на хутрі вона. Тут є кишеньки на блискавці. Така зручна кофта з капюшончиком. Ну, можна і без капюшона взяти. Гарно і тепло. Moon Boots, подивіться, які. Тут резиночка. По розміру все чудово. Ну, у мене п'ятка, як завжди, вистрибує. Тут треба якийсь прям такий міцний <laughs> шкарпеток, товстий, з вовною, щоб носити таке взуття. Середньої важкості, не важкі, але і не пушинка. Лосини МК 2600, кофтинка МК 2600. Взуття 39 розмір 4000. Написано, що до мінус 30. Тут такий засвіт, але все рівно хочу показати вам цю сукню повний зріст. Вона ось така довгенька, тепленька, з ангорою. Мені подобається те, що вона, ну, дуже зручна. Знаєте, її можна під підбори, її можна під грубі чоботи, під уї. Вона така комфортна, дуже затишна і жіночна при цьому. Тут у мене нюшина такі чоботи на низьких підборах зручні. Шубка, до речі, також нюшина. І ось так ця сукня виглядає. Тут ангора, вона тепленька, ну прям дуже зручна. І ось так з шубою і сумкою Reserved.
Все, я пішла далі. Можливо, я вип'ю зараз кави, а потім продовжу зйомку шопінг-влога. Чесно кажучи, у Oysho невелика примірка, тому що мені не все тут подобається. Тут прикольний спортивний одяг, але спортивний я вже не хочу міряти. Ну, хоча ось цей топ якось дуже такий легенький. Ну, хоча, може, комусь і треба легкий, 1099. У Діадія мені дуже подобаються топи. Хоч мені не все подобається у Oysho, але Oysho мій <laughs> головний постачальник трусів, дівчата. Я тут стрінги собі постійно купую, ось так наборами, і ось, будь ласочка, тепер такі вирішила взяти. Я йду у NEW YORKER, це я йду <laughs> по напрямку до кави, хочу взяти собі каву, і заходжу в різні магазини. У New Yorker прям примірку робити не хочу, тому що, тут такі речі, знаєте, але тут бувають прям знахідки класні. Я тут навушники свої хутряні взяла, і тут взяла ось цю каблучку, яка невбиваєма. Я, як сказати, мию руки з милом у цій каблучці, вона не облазить, вона дуже класної якості. Тут вже якісь царапки є, але нічого не облазить. Вона коштувала копійки, в мене вже рік чи два, я просто не знімаю її. І у мене є ще така срібна, також нічого не облазить. Скоріш за все, це залежить від колекції, тому що я бачу ось такі, наприклад, наче вони не такі якісні, мені здається. Так, ось ця моя, ось ця <laughs> каблучка класна. Ну, коротше, ось так. Ходжу і дивлюсь, гошукаю. У них щось прикольне. Подобаються ось такі брудні, ржаві джинси, пряма штанина, денім середньої щільності. Подивіться, як верх зроблен. Дуже стильні. 1300 гривень вони коштують. Ось такі. Який костюмчик, бачите? Штани плюс куртка. Це такий якийсь велюр. Слухайте, у Stradivarius такий костюм, ну і з такої ж тканини. Ви бачите, що він відблискує блакитно-коричневим. Таке велюрове напилення. Дуже прям дорого виглядає. Так. Джинси ось такий, пряма штанина. Ось тут навіть намальовано. Ну, гарної посадки джинси. І куртка. Ну, реально прям стильні дівчата. Подивіться.
Раджу на нього звернути увагу. Кофтинка 2000. Джинси 2000, костюм 4000 вам вийде. Але, звісно, можна потім носити окремо і роз'єднати їх. Джинси зі стразиками, я бачу. І тут стразики навіть з іншої сторони. На попі, <laughs> мабуть, не дуже буде зручно сидіти з ними. Але вже як є, так. 2000. А, і тут є і кофтинка до цих штанів. Джинс ось така, ніби корсетна, але тут, до речі, денім вже, ну, такий тоненький, не такої якості. Ось цей прям дорого виглядає. У нього дуже цікава тканина, і він у аутфітах буде виглядати прям цікаво. Тому додати аксесуари, пасок, сумочку якусь червону, не знаю, оливкову, і, ну, прям ідеально, рожеву навіть сумочку, що у вас там є. Тому прям <laughs> рекомендаціон мій. А ще тут бувають гарні піжамки. Ось, наприклад, просто такий темно-синій колір, смужка дуже легка. Тканинка прям дуже легенька, невагома. Подивіться на ці брюки, ось такі манжетики. Мені подобається. Так, зараз скажу, 750 гривень це штани і 750 кофтинка. Але тут 97% це поліестер. Тут поруч Reserved. Тепер зайдемо сюди. А де якась новорічна колекція? Якісь старі пуховики. Що це? Якийсь каптур. Капюшон. Так, це не дивимось, окей. Ну, ось цей светрик непоганий, коричневий такий на плечі. 1400. Але тут 4% вовни, все інше поліестер. Шубка. Я тепер увагу на шубки звертаю. Ну, вона тонка. Вона дуже тоненька. У Oysho була набагато краще. Є ось така, якась чорно-бордова. Вона, до речі, більш щільна, все рівно не дуже щільна, але більш щільна, ніж ось ця. Так, ось так вона відблискує. Вона на камері якось відблискує більше, ніж у житті. Ну, але все рівно не ідеал шубки. 5000. Ой, краще у Oysho брати, дівчата. Вона там і по якості, і по вигляду краща. Якась ніби <laughs> святкова спідничка. Ага, ви бачите. Так, вони тут пришиті. Ну, пришиті це добре, бо не відпадуть тоді. Так, є ось такий розріз, це спідничка 1400, якийсь верх до неї є, немає. Ну, її можна надягати, знаєте, така трикотажна облягаюча спідничка з розрізом під якийсь жакет. І такий ніби святковий лук. Ну, якийсь тут casual просто. І причому такі якісь старі колекції, мені здається, теж тонка. Ну, це така сама, як та.
Щось таке, що взагалі не хочеться показувати. Джинси класні, мені здається, я їх десь у якійсь примірці показувала. Ось такі, причому вони класні по якості, по вигляду, по кольору. Денім такий щільний, ну прям супер. 1700. І вони ось такі, ви бачите, white leg. Прикольні, прям дуже подобаються. Ковбойки гарні, але це, мені здається, штучна шкіра. Хоча ні, преміум написано. Так, 4000 вже бачу. Ні, це не штучна. 4000. Такі прям дуже вайбові, ви бачите, які тут нашивки. От цікаві. Костюми, які взагалі не раджу. Ну, я у ТРЦ Sky Mall, дівчата. Тут іноді бувають класні речі, але тут асортимент не найкращий, скажімо так. Спідничка 1200. Така непогана. Тут резиночка. Ось якісь шубки. Ну, ви зрозуміли, то мені <laughs> пальто подобалось. Ну і подобається, звісно. То тепер я по шубам. Ось ця вже щільна. Щільна, а ну, а ця? Ця більш тонка, але теж непогана. А ця, бачите, зелена така. Така імпровізована примірка біля дзеркала. Вкорочена шубка. Мені подобається те, що вона така зелено-сіра. На камері здається, що вона більше зелена, але вона така хакі з сіруватим хутром. Бачите, зелений такий хакі переходить у сірий. Ну, виглядає вона гарно. На мені М-ка, я би собі взяла L-ку, тому що тут на манжеті резиночка, тобто вона не буде прям звисати дуже довго. Я б собі L-ку взяла, щоб вона така була поширше, подовше. Ну і рукав подовше, і сама трошечки подовше. Ну, класно. Не прям також щільна, і ви зможете прямо в мінус у ній ходити. Але нормально, порівняно з іншими моделями. І виглядає вона краще набагато. Тут комір такий високий. <laughs> Зараз тренд на шуби, на хутряні коміри, на хутряні шапки і так далі. Тому цього дуже багато у магазинах. І тому, знаєте, мені <laughs> якось навіть самій захотілося. У мене ось ця шубка з'явилась, у мене шубка one by one коричнева з'явилась, але вони мені надіслали не той розмір, я замовила ML, мені прийшов XS. Ну, в машині лежить, але я так примірила швидесенько, скоріше за все, ні, треба міняти. Ось так. Але ця яка прикольна. А ще є ось така модель.
Тут хутро, чесно кажучи, мені не на 100% подобається, воно якось трошечки дешевенько <laughs> виглядає, але якщо його якось приховати, залишити тільки ось цю лінію, то, в принципі, непогано. Тепленька, довгенька, так візуально загалом прикольно. Вона 4600, тобто ціна така, ну, більш-менш, хоча за 4600 можна знайти і класну шубку, хоча у всіх свої пріоритети. Є ще ось такий коричневий варіант, але мені здається, що той варіант виглядає набагато краще. Так, показую вам артикул 4600. На мені зараз розмір L. Ну, не знаю, можливо, я б і М-ку приміряла, вона якось на мені прям дуже така великувата. Ну, ось так. Шубка коричнева. Я думала, це така сама модель, як та зелена, але у неї нема резинки по рукавах. Тобто роблю висновок, що вона інша, хоча дуже схожа. Також високий комір, також вона така вкорочена, але на мені XL. Я б XL залишила. І навіть по довжині рукава все підходить. Навіть L не треба, треба ось XL. Якщо ви хочете таку шубку, то треба брати ну, на два розміри більше виходить. Ну, гарненька, але вона так відблискує. Така середня щільність, коричневий, коричнево, навіть якийсь бордовий відлив у неї. Що мені так здається? Ну, така, але блищить. Ну, светрики ось такі. А, це кардиганчики прикольні. Ну, тут, скоріш за все, 1800, скоріш за все, також мало вовни. Є ось такий рожевий, 1700. Ну, по дотику прикольний. Ну, ви бачите, новорічного немає. Тут купа розпродажів якихось, ну, як ринок якийсь, все навішано. Ну, так, джинси можна, в принципі, собі знайти. Ось така шубка довга, середньої щільності, не прям тонка, хочу сказати. Нормально. Ну, вже не буду міряти. 4600 також вона коштує, як і короткі. Що там ще? Пальто є. <laughs> Ось таке. Мені здається, я його міряла. Вул, так, 5000. 50% вовни. Ну, це добре для Reserved. Так, артикул показала, тканина мені подобається. Таке непогане. А тут ще пасок до нього йде.
І ось така довжина. Довжина хороша, хороша на мій зріст. Прямо бачите, таке довге, широке пальто. 50% вовни за 5 штук, дівчата. Ви у українських брендів ви не знайдете. Ну, принаймні, там з такої кількості вовни, ну, десь знайдете у деяких, але то треба шукати, і у них зараз перевантажені всіх виробництва. Я робила підбірку по пальтам до 3000 гривень. Можете її подивитись, десь знайти чи у Instagram, чи у YouTube Shorts. Я зайшла у Stradivarius. Подивіться, що тут є. Денімова сукня, у неї стрейч денім, він тягнеться, не прям дуже сильно, але тягнеться. Але сукня вся у таких стразах і дуже класно переливається. І взуття. Воно із тканини, яка тягнеться, облягає ногу. І дуже зручна для мене колодка, хоча підбори не маленькі. Сукня М 1900. Ще є ось такий костюм. Бачите, також він відблискує, бо тут також є стразики, жакет і плюс шорти спідниця. І навіть є для паска місце. Вони, <laughs> звісно, коротюсінькі, але там шортики. Є ще до цього блейзеру брюки, просто брюки, але мені захотілося якось шортиками приміряти. Якісь чорні панчохи, щоб не було прям відкритого голого тіла. І мені здається, буде класно. Переливається дуже сильно. Не знаю, як прати цей костюм, як довго будуть триматись ці стразики, чи можна довіряти Stradivarius у цьому питанні. Не знаю, але поки виглядає гарно. Шорти у розмірі S 1500, і тут поліестер 93%. Так, тепер додала до цього блейзеру ось такі джинси. Джинси взагалі ульот, чесно кажучи, мені якось навіть із всієї примірки джинси сподобались найбільше. Подивіться, вони такими ромбіками йдуть, стразики, тільки з передньої сторони. Але сама по собі дуже класна якість, щільний денім, класний сірий відтінок, ідеальна довжина під підбори. Подивіться, як гарно виглядає. Якийсь корсет зверху, якийсь топ, блейзер, не блейзер, там, в принципі, самі можете вже придумати. І все. Вони так блищать класно. І плюс якісні. Ну, також не знаю, скільки буде це триматись, але якщо прям <laughs> часто не прати, <laughs> то, думаю, довго. Ну, класні джинси. Подивіться, як виглядає. Чудово прям.
Джинси у 38 розмірі, 2,5. До речі, досить дорого для Stradivarius. І 2600 ось цей блейзер. Але джинси того варті, чесно кажучи. Ще мені дуже сподобалось ось це взуття. Таке, знаєте, атласне, тягнеться, якісне і дуже жіночне. Підбори ось такі, але стійкі, досить зручні. Так, 2300 вони коштують, 39 розмір мені підійшов, і я буду сама їх відслідковувати, можливо, собі їх потім придбаю. Я заходжу у Stimma. Я заходила минулого влогу сюди, але я хочу показати вам одну модель, яку я замовила собі. Зараз покажу, у них, до речі, є такі бомбери утеплені, класні, з хутром. Хутро не знімається. Раджу до них придивитись 4,5. Є ось така модель у такій тканині, а є ось така тканина. Ну, якісні, вони прям дуже класно утеплені. Коротше, що я хочу показати? Я собі замовила, де воно. Так, я вам хотіла показати ось цю річ. Це ось Stimma нова колекція, ось такий бордовий корсет. Дуже гарна тканина. Ну, саме бордовий таке марсала. Є блискавка, є у сірому кольорі, але, звісно, <laughs> я дуже хотіла ось таке марсала, я собі замовила S розмір. Я просто вставлю фотку, я не буду вже міряти, вставлю фотку, як взагалі він виглядає на мені, але це класна річ. У мене є така шкіряна спідниця марсала із Зари, і я буду носити ось так. Звісно, можна просто з джинсами, але у мене буде такий ніби костюмчик. Так, зараз я вам бірку покажу. І скільки взагалі він коштує, він дуже якісно зроблений, також лімітед 2,5 тисячі. Прикольний, прям дуже. Ось ця баска, вона укріплена, така довга оборка. Ну, коротше, класна річ, рекомендую. Ось такий ще сірий є, бачите, сірий також класний, але мені прям хочеться ось такий бордовий. Якщо вам сподобається модель, звісно, можна взяти взагалі у двох кольорах, бо рідко знаходиш такі прикольні речі. Його можна і кудись на захід якийсь, і, я не знаю, просто повсякденне життя. Подивіться, як класно сірий виглядає, і борка прям така довга. Я навіть у Зару не зайду, я їду так, тут не працює цей ескалатор, йду пішки. Навіть у Зару не зайду, йду додому, тому що у мене з'явилось світло на 3 години лише. І мені треба їсти приготувати собі, ну, на майбутнє, так би мовити, і речі попрати. Хоч коротше, хатні справи зробити, дівчата. У мене є вдома EcoFlow, але Ну і, в принципі, можна його так тягати <laughs> по квартирі, якось підключати ці прибори, але мені прям не хочеться. Ну, ми через EcoFlow зазвичай просто інтернет підключаємо, щось заряджаємо, там чайник іноді вмикаємо. Ну і, в принципі, все. А так, основне все ж таки чекаємо світла. Тому, вибачайте, влог закінчую і біжу додому.